Сьогодні хочу вивести з маністореж чотириста п'ятнадцять U S D T доларів. Жму на перевод. Сума всю. T R C двадцять вибираю. Не B B R C двадцять, не E R C двадцять, а T R C двадцять. Комиссия составит девять долларов, получу четыреста шесть. Включить комиссию в сумму перевода. Так, на який адрес? Иду на трастіплюс. Здесь жму получить. U S D T. Здесь выбираю по адресу кошелька. Трон. Выбор сети. Надо выбрать T R C двадцать. Трон T R C двадцать. І тут є адрес, на який надо завести деньги. Копірую цей адрес. Два конвертика. Вот. Цей адрес надо вставити в маністореж. От, заходжу на маністореж і адрес, куди я буду переводити деньги на трастіплюс, вставляю в це поле цей адрес. Жму перевод. Подтвердить. Все, вся сумма пошла. Зайдет на... Можно зайти в историю, не буду заходить. Пройшло близько десяти хвилин. Вже на трасті зарахувалася сума. Дивимось деталі. Поступило восемь двадцять чотири. Сегодня плюс чотириста шість U S D T. А далі я їх через P два P на гривневу карточку виведу.
Зараз можна покажу, як це робиться. Жму "Получить". Е, U S D T, P два P, комісія нуль, от жму в самому низу P два P. Отдаю U S D T, получаю гривну. Вписую всю суму. Получению шістнадцять вісімсот двадцять два гривну. Тут можна вибрати чуть нижче який банк. Ну, к примеру, А-банк. І потім дальше жму і все. Я ще їх зараз виводити не буду. А для інформації показав, як це робиться.